Мікрофонний вхід для заряджання п'ять вольт, A U X вхід для карток S D і для флешок. Трошки можна додати гучність. Зараз мене вже не так чутно, як було спочатку. Це ще на двадцять відсотків. Але мене вже практично не чутно рядом біля цієї колонки. Зробимо так десь на п'ятнадцять, щоб було і мене чутно гарно, і щоб було чутно, як грає колонка. Включимо цей мікрофон.